Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні Бог дає нам можливість знову поспілкуватися і хотів би кілька слів роздумів сказати про початок церковного індикту, початок церковного року. Втішно, що Православній церкві України і греко-католикам, нашим братам, вдалося протягом цього невеликого періоду вирішити питання про святкування в один час разом з повнотою Західної і Східної церкви. І втішно те, що більшість людей, більшість духовенства і більшість єпископів приєдналися, поєдналися, і ми служимо разом. З першого вересня у нас вже ми повернулися на нормальне церковне життя. Чому це важливо? Важливо тому, що, взагалі тому, що Ісус каже, що ми всі були єдині. Єдині, власне, в, в житті християнському, в житті спільноти. Так, церква є спільнотою. І ця єдність, особливо коли це єдність народу, пам'ятаємо той прекрасний вислів «Vox Populi, Vox Dei», голос народу, голос Божий. Ця єдність, вона є глибинною, не поверхневою. І те, що навіть дехто там ще до сьогодні нібито проти, народ за, народ за. От йшли ми до Зарваниці, у нас прекрасно проща було вже двадцять шостий раз поспіль. Наша, наша група паломницька, наші прочани, ми йшли до Зарваниці, і так втішно було зустрічатися з людьми в різних селах, які підходили і особисто дякували мені через мене всій нашій парафії за те, що ми в Криворівні ми першими перейшли ще в грудні минулого року на новий календар. І це так файно видіти цих людей, які різних дуже, чоловіки, жінки, старші, середнього віку, і молодь. І коли вони кажуть, що ви такі молодці, що ви це зробили, що ви зробили цей почин. І дивіться, як багато різних слів було сказаних і негативних, і звинувачень, ну все, що завгодно. Але каже, як воно все гарно вийшло. Так. Взагалі вчення Православної церкви учить про те, що будь-яке, будь-які рішення синодів, соборів, вони завжди проходять апробацію через віру народу.
І от ми бачимо, що все-таки більшість народу домінуюча за цей перехід. Тому що, тому що люди знають, тому що люди вміють читати, мають доступ до інтернету і знають, як, як, як виникали святкування свят, як виникали святкування чи впорядкування церковного року. Це все не творилося за одним помахом якоїсь чарівної палички. Так, це був процес становлення церкви, і це нормально, так і має бути. І люди знають, чому саме святкуємо так разом. Я до цього вже повертатися не буду. Кожна знаюча людина <laughs> розуміє, що те, що сталося, що ми створили в нашій церкві, разом православні, разом греко-католики, це є реально адекватний хід подій. Тому з цього тішуся. Дуже важливо нам розуміти те, що церковний календар – це не є догмат, так, в якому закладені тайни віри. Зовсім ні. Це просто впорядкування життя. Ну, бо так, так має бути. Життя має бути впорядковане. Бо, власне, той порядок у світі. І ми святкуємо не дні, а події. І оскільки в церква все-таки прийшла до цього розуміння такого церковного календаря, такого початку церковного року, століттями виробляючи всі ці основи церковного календаря і закріплюючи це і опитуванням людей, і рішенням синоду, рішенням собору, як завершення процесу. Це є, я би сказав, така розумність, як каже Климент Римський, наша віра має бути розумною. Віра має бути розумною. Пригадаємо Євангеліє від Матвія, коли Ісус каже учням своїм: ідіть і навчіть всі народи хрестячи. Навчіть хрестячи. Не просто хрестіть, а потім окладіть їх забобонами різними, чи якимись, ну, фантасмагоріями, так, чи своїм трактуванням Бога. От, дійсно, великою проблемою є те, що люди дуже часто підтасовують Бога під себе, підтасовують церкву під себе. І ми це бачимо зараз, та невелика кількість людей, хто проти, ну, вона мізерна. Я не беру до уваги Московський патріархат, тому що ми з вами вже говорили, це є спільнота церковна, умовно, так? Спільнота, яка заражена єрессю. Єресь – це лжевчення. Ця єресь називається етнофілітизм. В, в ширшому віддані людей, так, це є руський мір. Руський мір, етнофілітизм. Тобто, фактично, та церква є сектою великою, дуже великою. І природньо, що чим більший організм, тим більше в нього може бути впливів. Тому, на жаль, у нас в середовище навіть проукраїнських людей є залишки такого синьо-жовтого московицтва. Тому що сьогодні, коли стрівшись з світлим розумом, з наукою, з історією, з усім ходом історичним розвитку церкви, і тим більше в ситуації війни, релігійної війни, ця війна, яка є в нас, це релігійна війна, тому що руський мір – основа цієї війни, а він базується на псевдоправославії. Говорити про, ну, про те, що баба Яга проти, ну, це просто несерйозно. І неважливо, хто це говорить, єпископ, священник, історик, там, мирянин, монах. Дійсно, як в тому мультику «Баба Яга проти». Може, дійсно треба ставати матір'ю, татом, сином, другом, братом, а не бути в опозиції тільки тому, що я проти, тому що я так звик. Це егоцентризм. Я так звик, як же тепер я змінюся? Ну, все міняється. Війна нас дуже змінила, ми звикли до мирного життя. Живемо в воєнному часі. І навіть вже якщо розумово доведено про те, що науково, історично все рішеннями собору, синодів, всіх, що ми переходимо для того, щоб бути єдиними з світом, з християнством, і якісь приватні амбіції, прикриті нібито православ'ям великим. Основою православ'я насправді є ісихазм. Чи навіть правильно казати не ісихазм, а гесихазм. Якщо так говорити вже грецькою мовою. Так от, чи гезихія, чи ісихія, як ми кажемо, так? Так от ісихія – це є внутрішнє життя. Це є основа православ'я. В цьому православ'ї особливість православ'я. І про це ніхто не говорить. Говорить про те, що ми православні, тому що ми не переходимо на, на календар. Ви знаєте, і на Афоні є монастир, який вивішує чорний прапор, на ньому надпис «Православ'я або смерть». Цікаво, де в Євангелії є щось подібне, чи в святих отців. Це просто називається церковний фанатизм, який базується на егоцентризмі, на неуцтві, над прикриттям нібито знань.
І ті такі репліки, що ми, о, ви хочете там з Римом бути разом. Ми взагалі хочемо з усіма бути разом, не лише з Римом. І з протестантами бути разом. А як же, бо Ісус так і каже, що ми маємо бути одне ціле, і ми йдемо до того. І в цьому якраз і праця екуменічна об'єднатися навколо Ісуса Христа. Тому все починається, всі ці наші диспути починалися, власне, від народження Ісуса Христа. І коли ти чуєш від людини, яка має вищу освіту, про те, що от хмарка на фаворі з'являється, чи вода тече в протилежний бік, та нікуди нічого не тече. Так, коли Ісус війшов в воду, потекла в протилежний бік, більше не тече. І от ці всі такі знаки якісь, як каже Ісус Христос, рід лукавий чуда хоче. От, то чи православ'я це? Чи це православ'я? Може, це просто рівень на рівні мольфарства, племінництва і ворожбитства? І рівні, рівень, коли свідомість не, не, не світла, коли людина живе не в бажанні пізнати живого Бога, а живе маніпуляціями, коли сама маніпулює або нею маніпулюють. Під прикриттям псевдочуда, псевдомістицизму. У нас містика одна зараз у нашому житті. Як тіло, як хліб стає тілом Господнім, а вино з водою стає кров'ю Господньою. Оце єдина містика, яка вартує уваги, бо яка є істинною. А все інше дуже речі, які дуже часто треба досліджувати. Як каже апостол Павло, досліджуйте Писання, то як нам треба досліджувати всякі ці явища, яких так багато нашарувалося через нашу нерозумність, що наша віра не є розумною. Тому просто тішуся, радію, те, що більшість людей, більшість християн, і єпископи, і священники, і ченці, і черниці, і світські люди, в більшості, ми в більшості разом. І ми справді церква, і церква єдина, хоча має свої уламки, але все одно ми прийдемо до єдності. І єдність ця буде в тому, щоб в тому в прагненні повного поєднання в Ісусі Христі, в святому причасті. Коли ми вже не будемо зазирати на релігійні центри, не надійтеся на князі земські, на сини людські, в них нема спасіння. І папи, і патріархи, і митрополити – це князі земські, сини людські. Так?
Не говорячи вже взагалі про царів, імператорів і, і всіх інших прем'єрів і президентів. У нас є один той, хто нас об'єднує, Ісус Христос. На нього взоруємо. Він хоче, щоб ми були одне. І щоб ми пізнали в церкві, живучи, Сина і Отця, який його послав. От в цьому і буде наше спасіння. Тому тішся, що ми в один крок, спільним ходом ідемо церковним життям. І в цьому ході будемо один до одного наближатися. Боже, нам єдність подай. Амінь. Слава Ісусу Христу!